Поступив визов, що побили журналіста. Ну, я оперативно під'їхав на місце події і зараз вже з'ясовуємо всі обставини.
Угу. Які ваші нас- да- на- дії надалі?
Ну, на даний час.
Що будете робити?
Зараз підійдемо до потерпілої, запитаємо про, ну, що за подія сталася, як вона, ну, що вона може пояснити по цьому поводу.
Угу.
Чи це пов'язано з професійною діяльністю, чи, можливо, просто хуліганських мотивів.
Угу. Як вас звати, представтеся?
Олександр Анатолійович Рибалко,
Спасибі, дякую. І хто ви є?
прокурор прокуратури міста Житомира.
Спасибі, дякую. Нагадую, що е, буквально півгодини тому на ось цьому місці в центрі міста на нашу журналістку напали. Її вдарили по голові. Наразі вона знаходиться в лікарні. Е, Слідкуйте за розвитком подій. Е, н- Це був безпритульний, одягнений в чорну куртку, чорнявий. Будьте обережні, тому що він небезпечний. Яна Черпицька, телеканал С К один. Залишайтеся з нами.